Як фінські лижники зупинили радянські дивізії. Тактика Мотті. Коли Давид озброївся лижами. Уявіть собі картину. Зима 1939 року. Температура падає до мінус 40 градусів за Цельсієм. Величезна, найкраще оснащена армія світу, Червона армія, вдирається на територію маленької північної країни. Десятки тисяч солдатів, сотні танків та артилерії проти нації, яка ледь налічує 4 мільйони жителів. Результат здається очевидним. Але що, якби я сказав вам, що в засніжених лісах біля містечка Суомуссалмі жменька фінських солдатів, ледь налічуючи 11 тисяч бійців, не просто зупинила, а повністю знищила дві елітні радянські дивізії чисельністю понад 45 тисяч осіб? Це не голлівудський сценарій, це реальна історія про те, як лижі, винахідливість та люта сміливість перемогли сталеву міць імперії. Це історія про зимову війну та смертоносну тактику Мотті. У цьому відео ви дізнаєтесь, як фінам вдалося перетворити свої найбільші слабкості – суворий клімат і непрохідні ліси – на свою найгрізнішу зброю. Що таке тактика Мотті і чому вона виявилася абсолютною катастрофою для механізованих радянських військ? Яку ціну заплатив Радянський Союз за свою самовпевненість і як битва при Суомуссалмі змінила хід історії? Тінь червоного велетня. Осінь 1939 року. Європа занурюється в морок Другої світової війни. 23 серпня нацистська Німеччина та Радянський Союз підписують пакт про ненапад, таємний протокол якого ділить Східну Європу на сфери впливу. Фінляндія разом із країнами Балтії потрапляє до радянської зони інтересів. Сталін, прагнучи відсунути кордон від Ленінграда, висуває Фінляндії ультиматум віддати значні території, включаючи Карельський перешийок, та розмістити на своїй землі радянські військові бази. Фінський уряд, розуміючи, що це лише перший крок до повної окупації, відповідає рішучою відмовою. 30 листопада 1939 року Радянський Союз починає повномасштабне вторгнення. Співвідношення сил було приголомшливим. СРСР кинув у бій понад півмільйона солдатів, тисячі танків та літаків.
Фінська армія була вчетверо меншою, їй катастрофічно не вистачало протитанкової зброї, авіації та навіть боєприпасів. Світ завмер в очікуванні швидкого падіння Фінляндії, але ніхто не врахував фінського духу сісу, суміші стійкості, завзятості та мужності, і генерала Зима, який був на боці фінів. Пастка зачиняється. Одним із ключових напрямків радянського наступу був північний, через глухі ліси в районі Суомуссалмі. Мета – розрізати Фінляндію навпіл, вийшовши до міста Оулу на узбережжі Ботнічної затоки. Сюди були направлені дві дивізії – 163-я та елітна, повністю механізована 44-та синя дивізія, укомплектована українцями. Вони рухалися довгими колонами по вузьких лісових дорогах, розтягнувшись на десятки кілометрів. Фінським опором у цьому секторі командував полковник Ялмар Сіїласвуо. Його сили були мізерними, лише кілька батальйонів. Замість того, щоб вступати у самовбивчі лобові атаки, він прийняв геніальне та ризиковане рішення. Він дозволив 163-й дивізії просунутися вглиб фінської території та захопити містечко Суомуссалмі, а потім, 11 грудня 1939 року, його мобільні лижні загони вдарили з лісів по розтягнутій колоні, перерізавши єдину дорогу, що вела назад. Величезна радянська дивізія опинилася в пастці, відрізана від постачання та зв'язку. Це був початок кінця. Мотті – заморожене пекло на Раатській дорозі. Саме тут фіни застосували свою унікальну тактику, що отримала назву «Мотті». Це слово з фінської мови означає «оберемок дров», готовий до рубки. Ідея була простою та ефективною – не намагатися знищити величезну армію одним ударом, а розрубати її на малі ізольовані частини «мотті» і знищувати їх одну за одною. Маленькі, невловимі загони фінських лижників, яких радянські солдати прозвали «Біла смерть», виринали з лісу як привиди. Вони були чудовими стрільцями та лижниками, ідеально знали місцевість і були екіпіровані для лютих морозів. Насамперед вони знищували польові кухні та медичні пункти, залишаючи ворога голодним, замерзлим і без допомоги. Потім перерізали зв'язок. Снайпери, відомі як «зозулі», знімали командирів. Радянські солдати, одягнені в незручні шинелі, були прив'язані до дороги і не могли переслідувати фінів у глибокому снігу. Їхні танки та вантажівки стали просто залізними трунами.
До кінця грудня 163-я дивізія була практично знищена, але на допомогу їй уже поспішала 44-та дивізія, та на неї чекала та ж доля. Застрягши на вузькій Раатській дорозі, її колона розтягнулася на 20 кілометрів і стала ідеальною мішенню. Фіни систематично розчленовували її на десятки мотті, і протягом першого тижня січня 1940 року методично знищили. Як писав у своїй книзі «Заморожене пекло» американський історик Вільям Тротер, те, що сталося на Раатській дорозі, було однією з найграндіозніших військових катастроф Червоної армії. Урок, написаний кров'ю на снігу. Результати битви при Суомуссалмі шокували світ. Фінські втрати склали близько 800 вбитих і 1200 поранених. Радянські втрати, за різними оцінками, сягнули понад 23 тисячі вбитими, замерзлими та зниклими безвісти. Фіни захопили величезні трофеї – десятки танків, сотні гармат, тисячі вантажівок та стрілецької зброї, якої їм так не вистачало. Перемога підняла бойовий дух фінської нації до небес і показала всьому світу, що Червону армію можна перемагати. Для Сталіна це стало принизливим уроком, який змусив його провести реформи в армії напередодні неминучого зіткнення з Гітлером. Битва при Суомуссалмі увійшла до всіх військових підручників як класичний приклад асиметричної війни, де менша, але більш мотивована і краще адаптована армія перемагає значно сильнішого супротивника. Це доказ того, що війна – це не лише математика цифр та ресурсів, це також війна стратегій, моралі та вміння використовувати переваги своєї землі. Історія фінських лижників – це вічне нагадування про те, що навіть у найтемніші та найхолодніші часи дух свободи та винахідливість можуть творити справжні дива. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, про які ще маловідомі битви в історії ви хотіли б дізнатися. До зустрічі!